Щороку мережа магазинів «Ofis Centr» приносить дітям радість та подарунки з нагоди свята Миколая. Цьогоріч резиденцію тут відкрили на 3 дні, аби всі діти мали змогу принести свої листи та прочитати віршики.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Резиденція Миколая розмістилась у торговому центрі на вулиці Подільській. Батьки та діти в очікуванні, адже бородатий дідусь спілкується з кожною дитиною. А потім, звісно, подарунок. Бажання в дітей, окрім іграшок, одне – аби був мир.
Я хочу, щоб всі діти були здорові, щасливі і щоб настав мир.
Серед відвідувачів резиденції вже є постійні. Пані Людмила провела на зустріч з Миколаєм правнучку Маргариту. Каже, це стало доброю традицією. Бажання ж усіх напередодні Нового року єдине.
Бажають миру, перш за все. Вони це розуміють. От в мене дитина розуміє, що у нас війна йде. От, і перемоги, звісно.
У свій день народження завітав на гостину до святого і 10-річний Макар. Хлопчик вже встиг відчути на собі жахіття війни.
Був в Харкові, жив там. Біля мого дому попала ракета, будинок ну, майже весь розрушений. Ми поїхали в Німеччину. Але подумали, що немає смислу туди, тобто, вертатися. Ми ну, тепер живемо тут. Найголовніше бажання повернутися додому. І щоб орки виздихали.
Молодець.
Їх вообще.
Так, з побажаннями, віршами та листами резиденція приймає усіх діточок, бо, як запевняють в офіс-центрі, подарунків вистачить на всіх.
Цього року ми організуємо вже 10-й рік поспіль акцію «Прийди до Святого Миколая» і вже роздали близько 20 тисяч подарунків для діток. І в цьому році ми очікуємо, що в нас з'явилися нові резиденції у Луцьку, і хочемо, щоб приблизно десь 4 тисячі діток нас відвідали в цьому році.
Необхідність такої акції у воєнний час надвелика, адже діти не перестають вірити в дива та верховенство добра.
Це дуже потрібно для того, щоб подарувати дітям казку, незважаючи на наші такі дуже важкі часи, дарувати дітям потрібну радість, щастя, і щоб вони відчували оцю казкову атмосферу, атмосферу новорічних свят.
А ще, як і кожного року, Ofis Centr готує цікаві акції та великий асортимент на новорічну продукцію та подарунки.
У нас зараз є акції на рюкзачки, у нас є акції на набори для творчості, для малювання, для письма. Тобто можете прийти і обрати весь асортимент.
Гостина Святого Миколая працює з 6 до 8 грудня в магазині по вулиці Подільській з 15 до 19 години. Тож подарунки вже чекають на малечу.